Чи вірите ви в те, що вам сниться? Чи вважаєте, що сни можуть нести важливу інформацію? Навіть якщо ні, майже напевно хоча б один-два рази у своєму житті ви користувалися книгою під назвою «Сонник». Можливо, вам було просто цікаво, можливо, сон був надто яскравим, а можливо, тривожним. Як би там не було, сонники і сьогодні існують. Але з ними сталося дещо дивне. Я б це описала однією простою фразою. Сонники не зникли, вони всюди. Але жанр тлумачення снів ми все одно втратили. Колись сонник був не списком. Це був текст про людину. Один і той самий сон тлумачили по-різному для жінки і чоловіка, для вільної людини і раба, для того, хто боїться, і для того, хто чекає. У старих сонниках важливо було не що приснилось, а кому і за яких обставин. Сьогодні цього більше немає. Сон перестав бути історією. Він став знаком у таблиці. Вода до грошей, політ до змін, падіння до страху, без людини, без її життя. Була ще одна важлива особливість. Далеко не кожна людина могла наважитись складати сонники. Звичайно, тлумачення снів вимагало автора, і автор брав на себе відповідальність за сенс. Сьогодні автор зник, залишився лише пошук. Ми більше не читаємо сон, ми просто хочемо швидкої відповіді. Саме тому жанр тлумачення снів не зник. Він перестав бути літературою. Література – це події, а сучасний сонник – це скоріш довідка.